Вас вітає місто Одеса, місто Чіла, сонця, лінивих жирних котів і чиновників, які нічого не роблять. А це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Слухайте, я собі так подумала, от в Одесі взагалі класно жити, особливо, якщо ти, наприклад, голова районної ради. От як, наприклад, пан Барвіненко, який вам відомий з сітілайтів, автобусів і бікбордів. Бо посада в тебе є, робити там особливо нічого, а баблішка тобі за це капає. Що я так вирішила, зараз я вам розкажу. От я згадала про котів одеських. Вони такі класні, товсті, ліниві, нічого не роблять, їх всі люблять, і всі їм дають смаколики, і всякі няшечки. А з чиновниками в них те саме. Вони теж люблять, що їм давали няшечки, теж особливо нічого не роблять і гарно виглядають, але при цьому вони не такі мімімішні, тому що вони не займаються <laughs> якимись серйозними речами, чому я говорю про райради. Тому що зараз це інституція, яка фактично себе вже вижила і яка функціоналу не має. Від 20-го року, справді, от районні ради мали серйозні повноваження. Вони, зокрема, відповідали, контролювали за освіту, за медичні заклади, за комунальні підприємства, податкові органи і так далі, і тому подібне. Потім відбулося переформатування. І функціонал райрад віддали селищним громадам, сільським громадам. І зараз, за фактом, районні ради відповідають за що? Частково за податкові органи і частково за Держпродспоживслужби. А гроші їм дають. Якщо потерти от цього чоловіка з товстим кошельком, кажуть туристи, що привалить грошенят. Приблизно на цьому самому і виїжджають голови райрад, в тому числі пан Барвіненко, тому що вони свого бюджету не мають. Їм кошти йдуть з бюджету, і ці кошти йдуть на зарплати керівництву, ну і на апарат. Але кого це смущає? Пан же ж Барвіненко в нас дружить з паном Трухановим. Замість того, щоб розпустити к чорту ці районні ради, які тільки гроші тягнуть і нічим не займаються, ну ми продовжуємо тримати ці всі посади, продовжуємо качати гроші з бюджету на всіх цих людей. І ці люди сидять, як одеські коти, і собі чилять, і нічого не роблять, а їм з бюджетіка капає.
Я теж так хочу, я заздрю. Тому що в кінцевому результаті це ми з вами оплачуємо їм їхню не дуже помітну роботу, тому що кошти звідки йдуть, правильно, з платників податків. А це хто? А це ми. Коротше кажучи, поки ми тут мріємо про гроші і натираємо цьому пацану пальці, в нас і далі процвітають відомства, які смокчуть з нас кошти, нічого не вирішують. Ми тримаємо пальці, щоб це коли-небудь змінилося. Ось такі пальці тримаємо. А ви, дорогі одесити, гості міста, якщо знаєте, що трапилось в нашій прекрасній лінивій Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Па-па.